Друзі, вітаю всіх. Я Дар'я Щаслива. У мене в гостях генерал-майор Сергій Григорович Кривонос. Пане генерале, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане генерале, Збройні сили України просунулися в Запорізькій області на глибину до трьох кілометрів, повідомляє Інститут вивчення війни. Ось карта. Фактично, це підтверджують і російські пабліки. Ми чекаємо на офіційну інформацію. Пане генерале, що ви знаєте саме на цей момент з приводу наступу Збройних сил України в Запорізькій області?
Я чекаю офіційних е, виступів представників Генерального штабу. Безпосередньо останніх півроку Генеральний штаб, зробивши правильні висновки, постійно підкреслював, що довіряйте тій інформації, яка йде з тих джерел, які за це відповідають. Мене абсолютно не цікавить, що зараз розповідають росіяни та інститути вивчення проблем війни. Мене цікавить безпосередньо, а що скажуть наші е, керівники. У мене є джерела, які е, можуть е, підтвердити ту інформацію або, скажімо, спростувати. Але, е, маючи толерантність до вищого військового керівництва наших Збройних сил, я поки що утримуюсь від будь-яких коментарів.
Але динаміка позитивна, пане генерал, ну скажіть принаймні хоча б щось.
Крок за кроком ми щодня, щометра ближче до нашої перемоги.
Пане генерале, на сході України утворилася нова лінія фронту. Дивимося. Бачите?
Е, я буду е, щасливий і задоволений, коли ця лінія фронту почне е, зростати, і крім Білгородської області ще буде підніматися питання про Брянську область, про е, Курську область, про Воронезьку область. Тому якраз це показує те, що е, час уже в даній ситуації працює на нашу користь. І ті тріщини, які пішли по мурові, е, як завжди всі сприймали, що Росія така буде ніколи не зрушна, якраз уже тріщини по мурові пішли. І наше завдання безпосередньо, щоб ці тріщини стали ширше, щоб ми зруйнували Росію в тому розумінні, як вона є зараз, як імперія зла і біди. Щоб е, ті, хто зараз воюють за звільнення Росії, саме росіяни в складі е, добровольчих підрозділів, змогли наростити свої зусилля і змогли все ж таки завоювати свободу вже абсолютно для, для нової Росії.
Пане генерале, ну це ж чудово, ну подивіться, ну який чудовий нова лінія. Ну подивіться, а далі вона може знову буде трошки розширюватися. Ну мені особисто подобається.
Е, я скажу так, що е, мені також це подобається, і скажу, що, е, шановні е, хлопці, хоча я з, з певними з ними підтримую е, зв'язок, що треба нарощувати зусилля. Не одна область е, межує кордоном Російської Федерації, межує кордоном з Україною. Ще ж таки, я б звернув би більшу увагу, наприклад, на Брянську область.
М.
Пане генерал, ще є інша карта, зараз вам продемонструю її і зачитаю важливу інформацію. Отже, вони втратили контроль над чотирма селами в Білгородській області, мається на увазі Росія. Кремль вже не контролює ці території, йдуть бої за Муром, Нехотіївку, Зибровку, Архангельське, Нову Таволжанку, Шебекіно, Ржевку, Нежгольськ та Вознесенівку. Фактично, я так розумію, що йдуть бої просто зараз. Що скаже генерал Сергій Григорович Кривонос?
Я сьогодні спілкувався зранку, вчора ввечері з тими, хто зараз там знаходиться, і скажу так, що е, ситуація е, складна, але все ж таки е, ми е, розуміємо, наскільки складно нашим хлопцям, е, які є нашими союзниками, але я більше не впевнений, що у них все складеться добре.
Так.
Це якраз таки, знаєте, чудовий почин, хоча ще там був до того, але якраз тут ситуація більш системно підійшли, коли почали е, завойовувати свою свободу росіяни вже безпосередньо всередині самої Росії. Сподіваюся, що з часом ми розхитаємо ситуацію і таких е, сіл, таких міст, е, про які можна буде казати, що вони звільнені від путінського режиму, стане значно більше. Час е, гратиме е, на нас, час гратиме за нас. І якраз історія показує, що саме з таких невеличких е, ситуацій і починалася руйнація Росії. І саме з цих напрямків починалася ситуація руйнація Росії. Давайте згадаємо безпосередньо ситуацію по Лжедмитрію Першому. Саме з цих напрямків почали, почав наступ Григорія Третього на Москву. Сподіваюсь, що ситуація складеться і тут, на користь, що вони зможуть зайти в Москву.
Пане генерале, у росіян насправді істерика повна. Ну, по-перше, вони вважають, що це ми, українці, зайшли на територію Росії. От подивіться два фрагменти їхньої істерики та паніки. Перший фрагмент, вони кажуть, що ми йдемо на них. От дивіться. Знімають з камери. І другий фрагмент, вони кажуть, що ми скрізь. От вони в істер... ми скрізь. Це Білгород.
Блин, они тут уже везде. Смотри.
Те, що кажуть росіяни, це якраз показує, що вони достатньо потужно намагаються інформаційно супроводжувати протидію е, діям російського добровольчого корпусу. І наше завдання якраз допомогти нашим е, військовим союзникам росіянам, е, ті, що воюють за свободу е, нової Росії, допомогти інформаційно супроводжувати їхні дії. Бо якраз і українські засоби е, Масова інформація мусить супроводжувати і доносити інформацію. Якщо ми допомагаємо звільняти Росію від ярма Путіна, то ми мусимо безпосередньо почати боротися е, за розум і серця російського народу, що саме якраз росіяни хочуть змінити Росію зсередини. Оце завдання номер один. І я абсолютно підтримую і розумію, що це треба робити. Сподіваюся, що влада достатньо е, швидко зробить висновки і дасть спроможність росіянам е, транслювати цю інформаційну, е, інформаційний цей меседж е, до, саме до громадян Росії.
Пане генерале, Сімоньян вже готова завершити війну. Вона просто в істериці каже, що ми готові здати все, тільки щоб закінчити це кровопролиття, навіть референдум в Б Н Р провести. Пропоную послухати.
Что они будут делать дальше? Они получат ракеты дальнего действия, получат. Они получат истребители, получат. Они будут наносить этим всем удары по нам, по нашим территориям. Будут. Белгородская область, дальше они пойдут. Воронежская там недалеко, не дай бог, Ростовская, Краснодар мой родной. Ну как было бы замечательно остановить кровопролитие прямо сейчас. Там, остаться там, где все стоят, заморозить. И дальше провести референдумы. Референдумы на всех спорных территориях. И куда люди хотят, с кем они хотят остаться, с тем эта территория и остается. Это же справедливо. Ну хорошо же. Нужны нам территории, которые не хотят с нами жить. Не уверена я в этом. И мне почему-то кажется, что и президенту они не нужны. Было бы замечательно, но тут есть одна загвоздка. Не будут они договариваться об этом никогда.
Що скажете, пане генерале?
Ну, це черговий трюк е, російської пропаганди, який намагається безпосередньо подати інформацію, що вони там такі е, воїни за мир, воїни за е, борці за мир, а от ми такі супернацисти, суперагресори. Це перше. Наступне, те, що вони якраз оціми розмовами про перемир'я, про референдум будуть намагатися затягнути час, і час в даній ситуації може заграти на користь Росії, аби вона змогла перекинути е, певні підрозділи е, Росгвардії та інших підрозділів е, Ф С Б і, можливо, частину Збройних сил Російської Федерації на ці напрямки, аби це придушити в зародиші. Ви ж розумієте, що е, вони не можуть допустити того, що е, якась частина Російської Федерації е, почала відчувати себе свободною, почала жити е, по-іншому, бо це ж страшний приклад для інших, і це е, саме це може зруйнувати існуючу Російську імперію. Тому це просто інформаційна маніпуляція, не вірте в це. І е, якщо вже переводи, проводити там референдуми, то після того, як е, добровольчий корпус Росії війде в Москву.
<laughs> Пане генерале, з приводу Москви у мене буде один фрагмент відео від журналіста пана Асланяна. А зараз я пропоную послухати, що росіяни взагалі кажуть про цю територію і постійно обстрілюють і будуть зрівняти з землею. І я так розумію, що це роблять самі росіяни, але тут важлива ваша оцінка. Давайте послухаємо.
Одиннадцатую забрать. Город будут оставлять под серую зону. Как бы разговоры плохие. Честно. Вот так, будут хохлов запускать, будут город бомбить. Как? Парень. У них географическая невыгодная позиция. Мы сидим в ямке. Им невыгодно, давай. Они, им выгодно запустить этих и раздолбить потом город вместе с этими уродами. Машину забрать нужно, я тебе говорю.
Тобто росіяни будуть бомбити місто, зрівнювати його з землею. І про це каже сам росіянин, пане генерале.
Нічого не дивуюсь абсолютно, бо нічого святого у них нема. Вони готові е, зруйнувати власні села і міста, якщо вони не зупинялися по руйнації наших міст. І те, що вони розповідають, що вони там суперросіяни, але між тим руйнують е, мать городов русских, як вони кажуть, так, потужно, то якісь там е, села на Білгородщині, чи на Курщині, чи безпосередньо на Брянщині для них взагалі не мають ніякої ролі. А з урахуванням, якщо поритися в історичному минулому, то ми можемо побачити, що зараз якраз е, бої, е, які зараз ідуть, це е, колишні території Української Народної Республіки вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років.
Так.
І це колишні е, території колишньої гетьманської України. Тому е, вони це сприймають абсолютно, знаєте, так. Вони готові віддати ще декілька областей і знищити власних областей в нуль, аби залишитися при владі там, саме в Москві, та е, не виходячи за е, велику кільцеву, е, кільцеву дорогу. Ось для них головне завдання. Тому для Путіна е, багато сел і міст Російської Федерації є просто розмінними монетами е, в такій великій геополітичній грі, яку він там собі побудував. Він думає, що з часом про це все забудуть, з часом вони відновлять свої сили, вони повернуться і все вернуть в русло або в кордони Російської Федерації.
Пане генерал, зараз знайшла для вас спеціальне відео. Це російський журналіст Асланян, який працює на Ходорковського, на його Ютубі. Він стверджує з абсолютною впевненістю, що Москву будуть атакувати знову, не тільки дронами, а й ракетами, авіацією. Це його позиція. Я прошу вас, як військового, проаналізувати насправді його тези з професійної точки зору. Давайте послухаємо.
Продолжать бомбить сначала беспилотниками, а потом уже пилотируемой авиацией, ну и не только авиацией, а щит над Москвой будет слабее и слабее, подобные атаки будут происходить по нарастающей. То есть по мере того, как украинская сторона будет новую технику осваивать и показывать ее в реальном применении, российское ПВО будет слабеть. Это очень четко видно, в принципе, по войне. Чем интенсивнее бои, тем старше из запасников достается технику. Ну, там Т пятьдесят пять, которые пошли на фронт, ну, абсолютное позорище, говорит о том, что остальные танки уже заканчиваются. И будет то же самое с ПВО. Понятно, что будет дальше. Дальше будет идти увеличение артиллерийского, огневого, авиационного натиска на Москву.
Чи погоджуєтеся ви з тими тезами? Давайте розберемо.
Те, що наші спроможності з часом будуть збільшуватися, це е, зрозуміло і чудово. І те, що е, не об'єктом безпосередньо, не об'єктом українських атак не є місце, мирне населення Російської Федерації. В першу чергу нас цікавить пункти управління, е, об'єкти критичної інфраструктури Російської Федерації. Тому от якраз те треба розуміти, що ми намагаємось і ми не хочемо воювати з мирним населенням, як це роблять росіяни безпосередньо на території нашої країни. Час грає уже проти Росії, і наше завдання якраз чітко визначатися, коли, в який момент наносити ці такі точкові удари, які б руйнуватимуть Російську Федерацію і костяк Російської Федерації, який би безпосередньо наблизив нашу перемогу. Ще раз підкреслю, у нас абсолютно немає бажання воювати з мирним населенням Росії. Ми воюємо з путінським режимом, і ми вою... і будемо руйнувати саме їхню інфраструктуру і розташування їхніх військових підрозділів.
Пане генерале, сьогодні Міноборони Російської Федерації заявили, що четвертого червня Україна розпочала великомасштабний наступ на п'яти ділянках фронту на південно-донецькому напрямку. Однак Центр стратегічних комунікацій Збройних сил України заявив, що росіяни активізують свої інформаційно-психологічні операції. Фактично, на тлі цього пропагандисти будуть розповсюджувати недостовірну інформацію про контрнаступ, його напрямки та втрати української армії. Для цього заготовлені старі відео та фото, на яких підбиті техніки, загиблі та полонені. Розтлумачте нам цю інформацію, для чого взагалі в цілому от росіянці починають цю ІПСО ем, повідомляти.
Росія має чудові безпосередньо напрацювання в питаннях інформаційно-психологічної операції, проведення її як проти власного народу, так безпосередньо і проти того народу, якого він воює, а саме проти, проти українського. Тому завдання номер один – посіяти е, знаєте, недовіру, е, посіяти паніку, е, посіяти е, питання такого, знаєте, несприйняття реальної ситуації. Вони намагаються нав'язати нам і свій інформаційний меседж і е, думають, що саме ми будемо його сприймати. Ні, це велика помилка. Я скажу тільки одне. Вірте генералу Залужному і слухайте тільки генерала Залужного.
Пане генерале, наразі тривають жорсткі бої на півночі від Бахмута, який почався ще вночі. Цей бій, про це говорить боєць Збройних сил України. Збройні сили України потроху просуваються, відбувається потужний артилерійський та мінометний обстріл позицій Збройних сил України. Наша артилерія відповідає. Фактично ми вибиваємо ворога, але вже маємо втрати. Більш детальна інформація буде згодом від Генштабу. А про це військовослужбовець Збройних сил України розповів телеканалу «Еспресо».
Пане генерале, яка зараз ситуація в Бахмуті? Особливо в контексті виходу Вагнера з Бахмута.
Ну, те, що вийшов Вагнер з Бахмута, в Російській Федерації достатньо приватних військових компаній під різними назвами, які е, можуть замінити і замінили безпосередньо в Бахмуті Вагнер. Тому не на всьому Вагнері тримається російська оборона, є ще величезна кількість приватних військових компаній, так само, як є і величезна кількість військових частин, які також зайшли в Бахмут. А що стосується ті, що бої йдуть зараз на тактичному рівні, як ми кажемо, бої місцевого значення, це якраз росіяни намагаються все ж таки відволікти і розпорошити наші сили, які у нас сплановані для нашого наступу.
Пане генерале, давайте е, зараз послухаємо Пригожина з приводу Бахмута.
Сожалению, такая информация имеется, что по какой-то причине подразделения, которые должны были находиться в садах, в которых мы каждый день несли потери, но тем не менее эту территорию сдерживали, несмотря на то, что там действительно трудно закрепиться. Но на сегодняшний день имеется информация, что там уже выставлены наблюдательные посты вэ эс у. А если это так, то ждите следующих шагов.
Чекайте на наступні кроки, сказав Пригожин.
Те, що е, на фронті ситуація може достатньо швидко змінюватися, і там, де е, ворог відійшов, безпосередньо правильно організована розвідка з боку командирів дозволяє зайняти ці нові позиції, наростити свої зусилля. Якщо це інформація відповідає дійсності, це чудово. Але знов-таки ж я сприймаю інформацію від офіційних джерел, які даються для всього народу, плюс від своїх джерел, які я маю е, серед багатьох військових частин Збройних сил України. Тому потроху, потроху ми повертаємо е, наші землі. Хотілося б швидше, але е, я більше ніж впевнений, що з часом ми повернемо всі українські землі. Питання в часові і питання в кількості підготовлених воїнів, які могли це зробити.
Пане генерале, сьогодні я слухала інформацію від міністра оборони України Олексія Резнікова. Він сказав про те, що не будуть винищувачі задіяні під час літньої кампанії наступу Збройних сил України.
Що стосується е, те, що еф шістнадцять, наступ Збройних сил України, який почнеться без е, наявності еф шістнадцять, це, звичайно, не дуже добре для Збройних сил України.
Угу.
М'яко кажучи, це дуже погано. Бо е, В загальному розумінні повітряної наземної наступальної операції якраз активне використання спроможності авіації е, дозволяє е, успішно просуватися нашим наземним е, військам. Тому те, що він каже, що не буде, е, то я б задав питання, то можливо притримати тоді наступ, бо без авіації е, ті, хто воюють е, на землі, будуть мати е, певні складнощі. Тому, аби зберегти наші сили і засоби, я б е, на місці нашого головнокомандувача трошки потримав би час наступу, але ну, їм там приймати рішення, їм нести відповідальність. І знов-таки чомусь каже про це міністр оборони. А чому про це не каже головнокомандувач Збройних сил? Знову інформаційно намагається його відсунути від е, безпосередньо коментарів е, в реальній ситуації. Знову його підштовхують безпосередньо в інформаційний вакуум. У нас за війну відповідає головнокомандувач, і він мусить говорити, а всі інші мусять мовчати.
Пане генерале, ви мені вчора надіслали документ, от фактично ініціатором виїзду за кордон обвинуваченого в корупції депутата Київради Владислава Трубіцина були сили спецоперацій Збройних сил України. Про це йдеться в коментарі сил спецоперацій журналістом Схеми Радіо Свобода. Ось цей документ. Дайте, будь ласка, оцінку насправді, як, як військовий цій ситуації. На завершення нас.
Ну, насправді ситуація е, з цим листом, це е, якраз показує, чомусь е, командувач сил спеціальних операцій, порушуючи субординацію, звертається до е, тієї людини, яка безпосередньо що була попередньо їм начальником. Чомусь він не звертається до свого нинішнього начальника, до головнокомандувача е, Збройних сил генерала Залужного. Ви ж розумієте, що е, порушення субординації в армії е, є проблематичним. Саме головнокомандувач Збройних сил так само має право надавати е, дозвол на виїзд е, певним е, волонтерам для виконання певних завдань. А те, що якраз використовуючи прикриття за рахунок С С О, прикривають оці е, намагання влади сховати тих людей, які її опорочили, які намагались вкрасти, якраз, е, ага, це не ГУР, це С С О, а це не С С О, це безпосередньо тут вони саме ініціативу проявили. Повірте мені, по-перше, е, сили спеціальних операцій могли напряму звертатися до генерала Залужного, але не звернулись, бо розуміли, що буде відмова по цій людині, за яку вони саме просили. І, по-друге, те, що е, не можна так робити. Юридично це величезне порушення, я думаю, що мусить бути проведено розслідування. А оці байки е, спікера сил спеціальних операцій, що там ці люди там виконували суперзавдання і суперобладнання е, мусили поставляти, ну це розвод для, пробачте, для лохов, не більше, не менше.
Друзі, дякую, що ви були з нами. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, аби генерал Кривонос побачили більше. Напишіть коментар, звідки ви нас дивитеся, з якого міста, з якої країни. Фактично підтримайте мій YouTube канал. Якщо дивитеся нас телеканал Прямий, натисніть на назву, там буде можливість підписатися, натисніть, власне, дзвіночок, ми буду вдячні. Генерал Сергій Григорович Кривонос, генерал-майор, був в етері. Пане генерале, дякую вам дуже за цю, за цей час, який провели зі мною. Слава Україні, слава Збройним силам України.
Героям слава і крок за кроком ближче до перемоги.
Обов'язково.